Всім привіт! Сьогодні розглянемо, як правильно задавати запитання в Present Simple Tense, в простому теперішньому часі. Для того, щоб задати запитання правильно в простому теперішньому часі, ми повинні застосувати auxiliary verb. Auxiliary verb переводиться як допоміжне дієслово. Так, для нас, українців, це звучить дивно, але в англійській мові є допоміжні дієслова для того, щоб задавати запитання, такі як do, does. Do, does – це допоміжні дієслова. Auxiliary verb. Наприклад, for example, Do you love playing football? Does she love playing football? Does she speak English? Вона розмовляє на англійській? Чому я застосував саме does? З he, she, it, згідно з англійської граматики, ми застосовуємо does. Це допоміжне дієслово, коли задаєш запитання. З I, we, you, they ми застосовуємо do. Таке англійське правило. І ви повинні це знати. Зараз наведу ще декілька прикладів, щоб було більш зрозуміліше. Do they live here? Вони тут живуть? Do you know the answer? Ти знаєш відповідь? Ось чому я застосував do. Do я застосував, ще раз повторюю. З I, we, you, they ми застосовуємо do. Це допоміжне дієслово. На перше місце ставимо, і ви повинні це запам'ятати. З he, she, it, він, вона, воно, ми застосовуємо для того, щоб задати запитання в present simple tense, в простому теперішньому часі, does. Наприклад, Does she love playing tennis? Це запитання. Вона любить грати в теніс? От чому he, she, it плюс does. Отак все має бути. На перше місце ставимо does. Це понятно. Я вам залишу конструкцію, і по конструкції буде легко все зрозуміти і зробити вам свої приклади. І це попрацювати. Коли ви чуєте do, це значить present simple запитання. Коли ви чуєте does, це значить present simple запитання також. З he, she, it. На сьогодні все. Така була дуже корисна граматична у нас урок. Дякую вам за перегляд. На все добре, guys. Bye-bye.